Мене вже місяць хочуть похоронити заживо, і походу цей момент настав. Написав чувак, якому я був должен, типу, 1500 доларів, по його словам, хоча я ні гривні не позичав, кинув кружок мого дому. Годину назад, просто годину назад, де мій балон? Я ще скоро збираю всі свої вещи і їду з цієї квартири, кудись, не знаю, в хостел чи куди. Зібрав основну частину своїх речей, деякі пооставляю, якщо що, Влад, який зі мною живе, передасть мені. І ще до того виставляли, типу, в TikTok його последній глоток, тут по ляму понабирало переглядів, чи його последня прогулка, там 780 тисяч, ну типа, блядь, тут це. На всякий случай надів таку от кепку, щоб внимання сильно не привертати. У мене ще вибір: або я сідаю на маршрутку, їду в хостел, де я жив, або ще дивлюсь на вокзалі білети, якщо є. Але бляха, ну куди типу їхати? У мене навіть всіх вещей з собою нема. Все-таки рішив я їхати в інше місто, купив одну шоколадку, жувачки, прийшов до поїзда, договорився з проводником, там просто білет купив, без постілі, без нічого. Не знаю, що буде далі, просто їду і все.